Го! Всім привіт, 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 привіт! А, наш улюблений вісімдесят дев'ятий ліцей.
Сьогодні, а вже ж, ми не можемо з вами зустрітися в офлайн форматі, як це було зазвичай. З активними іграми, змаганнями, масовим флешмобом, але точно можемо на деякий час поринути у наше шкільне життя, в наш рідний ліцей у нашому улюбленому Харкові. За допомогою для вас вже відомого онлайн формату. Ми провели цікаві вікторини, поспілкувалися у чаті, вийшли на прямий зв'язок із директором ліцею.
Я вітаю усіх з початком нового навчального року. Всім привіт з України, з Харкова, з Харківського ліцею номер вісімдесят дев'ять.
Побачили рідні класи, улюблені коридори та пригадали, який він, наш вісімдесят дев'ятий ліцей. Діти, ми впевнені, що вже дуже скоро, без проблем ви увійдете кожен до свого класу. Потоваришуйте з однокласниками та ще багато років будете вчитися та проводити із задоволенням час у нашому ліцеї.
Я вам бажаю усім терпіння, тримайтесь. Дуже-дуже скоро ми зустрінемось. І саме любов до нашого міста, любов до нашої країни зараз надає нам усім сили. Однозначно все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Ух!
Тож цього року цей кубок у нас отримує одинадцятий А клас! одинадцятий А клас! Будь ласка, можна зараз в коментарях привітати одинадцятий А клас. Всіх обіймаю, всім па-па, дякую за те, що були з нами в ефірі. До нових зустрічей. Це буде Україна!